Після повномасштабного вторгнення Крим став взагалі великою в'язницею для цивільних. І це як кримчани, так і ті, хто викрадений з Херсонської і Запорізької областей. Це страшно, тому що це масштаби просто колосальні. Друге, набагато більше стало людей, яких ми називаємо там інкомунікадо, або ті, які взагалі сидять без статусу. Тобто це люди, які взагалі можуть бути загублені, тому що проти них немає кримінальної справи, ми не можемо ніяк їх задокументувати. І куди вони потім поїдуть, ніхто не знає. Вони можуть бути просто втрачені, ми їх можемо просто ніколи не знайти. І Росія про це теж знає. Тобто це найбільш беззахисні люди, тому що вони можуть померти, ми про це навіть не дізнаємося. Тому масштаби точно змінилися, жорстокість точно стала більше, безкарність стала більше. Тобто росіяни зараз отримали ще більше територій, на яких вони можуть чинити безкарно ще страшніші злочини. Тому що на новоокупованих територіях, наприклад, ще є інша проблема, коли в деяких місцях незаконного утримання в цих катівнях деяких жінок утримують взагалі тільки для, ну, сексуальної експлуатації.